Курточки мікс сорту Екстра. Ціна шість євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цих курточки. Це є зимові курточки, чоловічі, зимово-осінні, чоловічі та жіночі. Ось така жіноча моделька Cherry Webel, розмір не бачено, приблизно ел ікс ель. Середньої довжини курточка. Так, наступна ось така оливково-коричнева курточка, ззаді ось так стягається. Також жіноча курточка від ейч енд ем, розмір у нас дванадцять. Наступна моделька ось така чоловіча. Розмір у нас іде, напевно, елічка. Теж така зимова осіння курточка. Наступна ось таку бачимо теплесеньку сорочку у формі курточки. Розмір елічка, також чоловіча моделька. Наступна ось така модель з капюшончиком. Розмір у нас елька. Так. Наступне, що ми бачимо, ось таку також курточку. Насичений такий колір, розмір емочка, жіноча моделька. Капюшончик також, бачите, є маленький. Дивіться, яка класна тут є підрукавочка, великий розмір. Розмір у нас іде два ікс ель. Ось так виглядає. Наступна ось така курточка, такий гарний зелений колір. Теж жіноча моделька, подовжений фасончик, осіння, стан просто її ідеальний. Е, від бренду Celine, розмір емочка. І вона йде така легенька, я так думаю, тепленька. Наступна ось така чоловіча Nike два ікс ель. Дивіться, яка гарна. Зверху балонка, капюшончик, всередині ось така флісочка. Теж стан її ідеальний, новенький. Розмір великий, хороший. Чоловіча модель. Наступна ось така синього кольору жіноча моделька. Розмір у нас іде елічка. Наступна ось така сіра курточка. Розмір есочка. Наступна ось така. Так вона виглядає. В формі плащика, теж жіноча моделька. Розмір у нас іде, ну, я думаю, L. Подовжений фасон, тепленька осіння зимова курточка. Наступна ось така також ось так виглядає термокурточка. Розмір у нас іде з цими розмірами. На жаль, не бачу, бо щось таке пише великий розмір. Напевно, ікс ель, можливо, і більше, ніж два ікс ель. два ікс ель. Ось така бежева теж жіноча з капюшончиком, зимова осіння курточка. Досить така тепленька, теж розмір ел ікс ель. Це курточки мікс сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.